В вихідні дні продовжити свій драйвовий гарний настрій.
Бачите, рубриці, рубриці Юлії Крапівіної більше років, аніж самій Юлії Крапівіній.
Відкрий лічика, Гюльчатай, відкривайся.
Та досить вже.
Відкрий.
Оля, що ти там вже розказуєш?
Все, я не перший раз у цій сукні. Давай.
Юлічка, а чому ти сьогодні, от ти, знаєш, сьогодні зробила все. Зараз не вистачає лише одного, газет свіжих поруч з тобою. Тому що от кожен чоловік, він що любить?
Ага.
Він любить свіжу пресу і жіночі груди. От якби ще були поруч газети, то в принципі було б все, що необхідно нормальному чоловіку зранку.
Журнали потрібні.
Славко, я, знаєш, на тебе можна знайти вправу. Це груди і все. Йому <laughs> потрібно купити, якщо він буде заважати. Валера.
Пишіть, що вам подобається в Юлі Крапівіній, що не подобається. Ви знаєте, де писати.
Мені здається, очевидно, в принципі, те, що подобається, та прибери ти цю штуку вже.
Та дай текст
Та ну вона просто буде
Покажи їм,
прочитай.
плакати, подивіться на її
зніміть крупно.
У нас...
очі.
Зніміть крупно.
Вже, вже, вже слі, сльозки.
Візьміть крупняком згори.
Ну, можна...
На, тримай свою.
Все, дякую.
Так, будь ласка.
Хороший план взяли.
Прекрасно.
Так, сьогодні, сьогодні у нас...
Ти сьогодні неймовірно виглядаєш.
Дякую. Сьогодні у нас з вами дев'яте січня. дев'яте січня, можливо, для когось ще, знаєте, робочий тиждень не почався, а бажання кудись подітися все одно ще присутнє.
Дев'ятий лунний день.
Так ось, сьогодні розберемо, куди можна і з ким подітися. От Славко на мене дивиться, а дуже хоче не на мене дивитися, а хоче дивитися на фільми, які представляє мережа кінотеатрів «Мультиплекс». Правильно?
А знаєш що? Що?
Звичайно, велике спасибі кінотеатру «Мультиплекс» за дуже хороші канікули новорічні.
А що таке, що таке було? Що таке було? Ти ж ходив на фільми, подивився фільми?
Нічого. Нічого. Дуже дякую.
Як то кажуть, увага, розіграш. У нас є два квиточки. Їх отримає той, хто сьогодні нам на Фейсбук обов'язково напише, як він зустрічав новий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Mm.
От ваша неймовірна історія сьогодні може перемогти, змагаючись із нашими глядачами, які теж будуть писати, знову ж таки, хочу ще раз нагадати, відповіді приймаються лише у коментарях на сторінці «Ранкові курасани». Ви обов'язково
До цієї публікації нашої. А все-таки отримає, так?
отримає, обов'язково.
Отримає.
Так.
Можливо, це якась неймовірна історія кохання.
Е, можливо, можливо, Ліна, пиши теж.
В новорічну ніч трапилась, знайомство.
<laughs> Так що, так, але найголовніше, що потрібно сказати, прем'єра фільму відбувається на днях, і ми саме розіграємо ці два квиточки на фільм «Паранормальне явище.
Я не отримую все одно їх.
Фатальна мітка».
Не будемо показувати, де наш.
Юлічка, давай, не томи, розказуй, що, куди діватися нам на вихідних?
Власне, про прем'єру. Сюжет, щоб ви розуміли, потойбічна сила тероризувала героїв попередніх серій, а їх було немало, аж чотири. І знову вирвалася на свободу в пошуках нових жертв.
Так.
вісімдесят чотири хвилини жахів. Хтось хоче туди. Якщо хочете, давайте подивимось трейлер.
Я те... А, давайте.
Дякую.
Окснард, Каліфорнія.
Будь ласка, зайдіть у будинок.
Що, хтось помер?
Там повний трендець. Та жінка, яку вбили, жила піді мною. Давай спустимось у її квартиру. Тут усюди кров.
Кейті і Крісті.
Це відьомські амулети. Звідки у неї твої фотки?
Цього року.
Мені така дурня наснилась.
Що це в тебе?
Здається, мене щось вкусило. У мене таке стрьомне відчуття, ніби хтось стежить за мною.
Є дрібні?
Так, трохи є. Прибери камеру, не знімай.
Заблукали?
Привіт, пацани.
Е-е-е!
А ну не чіпай рюкзак!
Як ти це зробив?
Та я не знаю.
Це не дар.
Що за фігня зі мною?
І не випадковість.
Це Кейті, а це Крісті, моя мачуха. У них вселилися злі духи. Ті, у кого є мітка, потенційні жертви.
І що з ним буде далі?
Він більше не буде таким, як колись.
Це лише початок. Паранормальне явище. Фатальна мітка. У кіно.
Я розумію, попереду свята, ти нас запрошуєш усе подивитися фільм.
Слухайте, знаєте, потрібно, щоб ви впевнені, що хочете подивитися цей фільм.
Правильно.
Слухайте,
Ліна, зауваження дуже слушне.
Це як воно взагалі.
Це таке стра...
Ми не ходимо від свят.
Наше, Юля, чому ти саме цей фільм презентуєш? Чому? Як це? Чому саме цей?
Ти обличчя фільму цього?
Чому
Я сьогодні компенсую те, що сьогодні...
А, Ти своїми прикрасами компенсуєш жахи.
Добре, до тебе ніяких претензій.
Та все вже, мовчи.
Слухай, а, Валера, а ти ж був в цьому всьому паралельному світі? В тебе десь є мітка на тілі?
Мітка.
Мітка.
Я одна суцільна Ліна мітка.
Мітка.
Навіть всередині мого кишківника є теж мітка.
Так, е, Юлічка, ми слухаємо далі. Куди ще можна подітися на вихідних, окрім кіно?
Дякую, Славко, можна, Так? От ти сьогодні молодець. Що вчора молодець і сьогодні молодець. Завтра теж будеш молодцем. Так, дванадцятого січня, щоб ви розуміли, вдома не сидіть. Тому що з двадцять першої нуль нуль до двадцять третьої всього за сімдесят п'ять гривень можна влаштувати музичне побачення, Ліна, з молодим, амбіційним, але вже, але вже одруженим і майже культовим українським рокером.
Та мені вже не треба.
Який соліст там? От який соліст? Які ж у нього очі? Ну, там, звісно, що буде на концерті жива музика, якісна музика, будуть барабани, гітари, ем, без фанери будуть співати, хороші тексти. Але які в нього очі?
Хто це буде?
От зараз! Не все так просто, Славік. Я вам зараз прочитаю, прочитаю, тому що проспівати не можна, приспів, а ви відгадаєте, хто це, добре?
Давай.
З третьої спроби, так?
Я буду, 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 шаманом буду, буду, буду.
Стас. А, антитіла.
Ти моє нове чудо. Ти моє нове чудо. Молодець.
Антитіла, гарний гурт, дійсно.
Так от.
Я думав, я буду, буду, буду самой яркою звездой.
А в нас був соліст вже, так? Прямой ефір.
М, такий будеш, будеш обов'язково. Антитіла з чарівним Тарасом Тополею. В Докер-пабі влаштують концерт Щоб ви розуміли, білетів вчора, як я дивилася, в Докерпабі лишилося шість. Хто із...
Це коли завтра?
Що їх, хто їх роз... дванадцяте січня.
Це неділя.
А, це аж в неділю.
Неділя. Так, дивися, що...
Альо, Альоша буде виступати там?
Так ти йдеш точно, так?
Ти не знаєш, немає інформації.
Ні, немає інформації, але точно антитіла буде.
Вона там з дитинкою буде. А ти йдеш в неділю?
Я хочу сказати, друзі, хто, можливо, завтра не знає, чим зайнятися, в театрі «Сузір'я» моя вистава «Холостяки і холостячки» о дев'ятнадцятій тридцять на мікросцені.
Слухайте, оце все.
Будь ласка, всіх запрошую, всі приходьте. Неймовірна комедія
Ремарка.
А тринадцятого
абсурду, так.
До речі, мої друзі, ход...
лютого Віктора Павліка концерт «Приречений на кохання». Друзі, теж приходьте.
От, слухайте, один з попер...
Що твої друзі?
І ти щось хочеш прорекламувати.
Я коротко скажу.
Давай.
Мої друзі були на твоїй виставі, сказали, що це жахливо, Славік.
До речі, мені теж сказали, що...
Тому е, задумайтесь десять разів, замисліться, чи йти вам, чи не йти.
Хто з твоїх друзів?
Так, все, чекайте.
Ото як ти про цирка, про цирк розказав, Африка.
Ну, давайте куди подітися. Слухайте, в Дніпропетровськ можна, можна поїхати.
У мене неймовірна вистава, Валера.
Білетів теж дуже мало, купейних, плацкартних.
Сам ти жах, на себе глянь в дзеркало.
Якось доїдеш, Славко. Все, чекайте. Якщо побачите в Дніпропетровську афіші з гучною назвою Red Hot Chili Peppers і вартість білету на концерт тридцять гривенників, благаю, прочитайте афішу від початку до кінця. Бо оригінальний склад гурту на чолі з Ентоні Кідісом, Майклом Флі Белзері, Чедом Смітом і Джоном Клінхофером ви не побачите. Бо десятого січня в пабі «Третій тайм», як повідомляє город ді пі ю ей, буде давати жару кавер-команда Hot Prinx.
Хто?
Початок... Е, ну, так,
Hot Prinx?
Так а варто,
початок...
А як це перекладається?
варто поїхати туди?
Гарячий
Я не знаю, гарячий.
А варто туди поїхати? На, це ж там місцева.
Ну, вони всі... Ну.
Ти була на концерті Hot Prinx?
Але ж вони будуть співати, будуть співати всі хіти Red Hot Chili Peppers, поняв?
А, а слухай, а мені цікаво, вони платять Red Hot Chili Peppers за те, що співають їхні пісні?
От, Славко, береш білет до Дніпропетровська і обов'язково з ними зустрічаєшся десятого січня після концерту питаєш, ви взагалі платили роялті чи що це?
Я їх притягну. Я їх притягну до відповідальності.
Я думаю, що ніхто нікуди не поїде, тому що ми не забуваємо, що одинадцяте – це субота, робочий день, і всі будуть на
Добре. Десь...
Якій роботі?
роботі. На субота – це робочий день.
Ну, до- добре. А нічого, що дванадцяте це неділя, а десяте це п'ятниця.
Неділя, ну нічого, але хто на, на один день поїде в той Дніпропетровськ?
Так, але точно ми знаємо, і я знаю, куди їхати потрібно Славкові Соломці.
Куди?
Ну, от, наприклад, наїстися і набрати вагу ти можеш.
Караганду?
Не знаєш? Не знаєш.
на фестивалі якомусь?
Тобі прямий шлях до міста Тернопіль, бо з одинадцятого січня по чотирнадцяте січня в Тернополі на бульварі Данила Галицького всім бажаючим, ну і, звісно, голодним людям презентувати, презен...
У-у-у. Маланка. Галушки.
ні-ні-ні, презентуватимуть найкращі страви десять провідних рестораторів на другому кулінарно-гастрономічному різдвяному фестивалі «Галицька дефіляда».
Фестиваль, знаєш, це назвати не Галицька дефіляда, а приїхали з голодного краю. Називається.
В програмі.
Безкоштовний вхід.
Галицька дефіляда.
Фото, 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 будь ласка, ось Славік, можеш
Галицька дефіляда.
А чому саме,
сфотографуватися на фоні цього чану?
Казанки, бачите?
Юлічка, поясни, можливо, написано, чому саме дефіляда? Що означає взагалі це слово?
Ні, не, нап... не написано. Славко, Славко, я тобі що хочу...
Дефіляда. Бо мені чомусь воно співзвучне з словом депіляція. От я не розумію, яка це
Так.
А чого нам туди їхати, якщо у нас те саме можна зустріти
їжа і депіляда.
Ліна, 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 ти розумієш, що Славкові потрібно?
на Майдані Незалежності? Казанки з пловом.
Йому потрібно розвіятись, не тільки ж його мають витурювати е, <laughs> наші кондуктори київські. Потрібно ще і... Е, ну.
Щоб чернівецькі ще
Тернопільська.
Так от, в програмі, щоб ви розуміли, окрім смачних частувань будуть проводитися конкурси, подарунки, вертепи, колядки та щедрівки, народні танці.
піндюлі.
А ми ж знаємо, як Славко любить танцювати, як він любить співати. Наїсться, натанцюється, свіженький, як огірочок, повернеться тринадцятого до нас в ефір.
Головне, кінцівки не поламай там свої хрупкенькі.
Квиток, квиток до Тернополя, Славко, я розумію, що ти прижи, прижимистий, але все-таки сто гривень плацкарт і сто шістдесят шість купе.
На дефіляді.
Славік виїжджає потягом номер двісті дев'ятнадцять о десятій хвилині на першу ночі і вже з самого ранку будеш першим на святі
Записуй.
Фантастика.
все дегустувати.
Бери з собою казани, кастрюлі, привезеш
Фіксуй собі.
Валера, я тьотю візьму, тьотю в шубі.
тітці.
Ну, слухайте, ну не хочете?
Хустиночку не забудь обов'язково взяти з собою.
Я тьотю візьму, в неї і хустинка, є і шуба.
Спідничку таку довгеньку, українську, в
Нащо
Якщо не,
українському стилі.
мені спідничка?
А тобі обов'язково
якщо не візьмеш кастрюлю,
Я хлоп.
перевдягатися, ні?
Ні, я хлопчик, я в штанцях хожу.
якщо, якщо ти кастрюлі не візьмеш, візьми пакети.
Щоб тобі привезти.
Один в один, то звичайно наше.
Але,
Бо зранку в понеділок поснідаємо.
але ми знаємо, що Славік людина, яка гроші на вітер не кидає.
Салат олів'є в кульочок складеш, привезеш.
Звичайно.
Тому можеш прямо зараз виходити до е, Харкова і дойдеш.
Так зачекай, фестиваль в Чернівцях чи в Харкові? Я не зрозумів.
Ні, далі ми про Харків говоримо.
Взагалі-то Тернопільська. Е,
Ну, все вже про Тернопіль
Тер...
так.
поговорили, ти там поїси.
Так тут Тернопіль чи Чернівці? А, в Тернополі.
Тернопіль, це якщо...
В Тернополі, все,
Тернопіль.
А я в Чернівці вже їду.
Славко. Але тепер е, вартість квитка зараз Славка заспокоїть, тому що це всього лише п'ять гривень. Е, це в Харкові. Повернутися в роки, коли пісня «Синя хустинка» Клавдії Шульженко допомагала вірити і сподіватись.
П'ять гривень.
Давайте подивимось на цю пісеньку, якщо у нас є така можливість.
Давайте.
сорок другий рік.
Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной.
Дайте Славка. Ось Клавдія Шульженко.
Страші.
Платочек за синій платочек.
У Харкові. Щоб ви розуміли, у Харкові за п'ять гривень ви можете зайти на виставку у міському музеї Клавдії Іванівни Шульженко.
А потім завітати в Шульженко бар.
Це...
Так?
І на Шульже... Ну, на
І
Що ти
бар.
з'їсти хот-дог за двадцять гривень.
стібешся? От ти зараз стібався, не дуже приємно мені було, Ліна, і, ти, і тобі, чесно скажу. Ці пісні люди йшли на останній бій в своєму житті. Це було єдине, що їх надихало. Що ти смієшся? А все можна перетворити на стьоп в цьому житті, правильно? Є речі, з яких не дуже потрібно стібатися.
Ні, найголовніше, що...
Ми ж ми поважаємо.
Боже,
Слава Богу, це
Культура це
Валера, ти так знаєш,
ти, це ти
мистецтво.
Валера так каже.
пояснив, знаєш, це ти пояснила.
Це культура і мистецтво, це ясно, що ми поважаємо.
Після того, як когось побили, ми постібалися, потім сказали, ну ми ж поважаємо, ми проти.
Шановний Валера,
Кого побили?
Все нормально.
молодець, дякую за те, що ти урок все-таки виховання надаєш нашій молоді. Тобі ж то скільки років? Молодець. <laughs> Так, ну і на рахунок, на рахунок того, куди подітися, у вас завжди є можливість, тому що ви можете подивитися цю рубрику.
Валера сам під цю пісню йшов на фронт.
Ну і звісно, що продовжуйте далі нас дивитися, тому що у вас є можливість отримати ось ці квиточки на дуже страшний фільм, але вам потрібно на нього подивитися. Ну, а ми з вами обов'язково зустрінемось тут, знаєте, недалечко, дуже скоро. Залишайтесь з нами.